Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.
Я Шеремет Катерина, учениця Рівненської загальноосвітньої школи за числом 16. У майбутньому я мрію стати інспектором-криміналістом. На сучасному етапі становлення нашої держави вкрай необхідна ефективна боротьба зі злочинністю. Своєю професійною діяльністю я хочу зробити внесок у збереження прав та свобод людей, громадян України, адже майбутнє у наших руках. Майбутнє – це я.
Я Столярчук Катерина, учениця 11 класу Рівненського навчально-виховного комплексу «Колегіум». В майбутньому я хочу стати вихователем, адже вважаю цю професію дуже цікавою. Діти – це наше майбутнє, і якими вони стануть, залежить не лише від батьків, але й від знань, які вони отримують в садочку і на протязі всього свого життя. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.